Виробники ігрових клавіатур все частіше експериментують з форм-факторами своїх моделей. Компанія Logitech представила свою нову модель геймерської клавіатури у форм-факторі шістдесят відсотків від стандартних розмірів. Вона орієнтована на найактивніших геймерів та створена з урахуванням досвіду кіберспортсменів. Завдяки унікальній співпраці з гравцями компанія отримала важливу інформацію, яка зіграла ключову роль у розробці клавіатури Logitech G PRO X шістдесят LIGHTSPEED і підкреслила потребу в функції Key Control, про яку ми розповімо згодом. Клавіатура дуже компактна і займає мінімум місця на столі та залишає багато місця для руки з мишкою. Використовується звична конструкція скелетон, тобто перемикачі не закриті додатковою кришкою, їх добре видно під кейкапами. Корпус зроблено з пластику, а верхня панель з перемикачами металева. Простір навколо клавіш мінімальний, корисна площа використовується максимально ефективно. Конструкція міцна, клавіатура не прогинається і зовсім не піддається скручуванню. Вона доволі важка, як і більшість ігрових клавіатур з механічними перемикачами. Білий варіант виглядає просто чудово, хоча для поціновувачів класики є і чорний варіант. А згодом з'явиться ще й в кольорі маджента. В клавіатурі використовуються двокомпонентні ковпачки з P B T пластику. Він має приємну шорстку поверхню та значно зносостійкіший, ніж звичний А Б С пластик, що швидко стирається та починає блищати. Підсвітка яскрава та динамічна, про яку ми детальніше розповімо пізніше. У нашому випадку кейкап клавіші Escape чорного кольору з логотипом Logitech G. У комплекті є змінний стандартний кейкап білого кольору. На передній грані клавіатура має декоративне гравіювання та індикатор зарядки. На правій бічній грані є перемикач ігрового режима. За замовчуванням вимикає кнопку Windows, хоча це можна переналаштувати. Зліва індикатор Caps Lock та коліщатко регулювання гучності. Воно розташоване напрочуд вдало. Зазвичай пальці лівої руки знаходяться на клавішах, що активно використовуються в іграх. З такого положення легко, не дивлячись, регулювати гучність мізинцем. Ззаду є двопозиційний перемикач живлення Type-C, а також кнопки вибору підключення Bluetooth чи по радіоканалу LightSpeed з індикаторами. Нижня панель клавіатури чорного кольору. Знизу є гумові вставки для надійного зчеплення зі столом та відкидні ніжки, що забезпечують додаткове положення під кутом вісім градусів. Яка ж ігрова клавіатура без R G B підсвічування? Logitech G PRO X шістдесят LIGHTSPEED має купу передвстановлених ефектів, а також можливість індивідуально налаштовувати підсвічування для кожної клавіші. Logitech G PRO X шістдесят LIGHTSPEED призначена для регулярного транспортування, тому знизу є відсік для бездротового приймача.
А в комплекті з клавіатурою постачається жорсткий чохол, в який поміститься увесь комплект, включно з кабелем. Наскільки зручно користуватись клавіатурою? По-перше, це компактна модель, зменшена до шістдесяти відсотків. Отже, вона не має окремого ряду функціональних клавіш, цифрового блоку, стрілок та ще деяких звичних кнопок. Це не критично для більшості ігор, особливо змагальних шутерів. Основні дії, за які відповідають відсутні кнопки, реалізовані комбінаціями з кнопкою F N. Для зручності на передній частині кейкапів є позначення цих самих функцій. Але Logitech G Pro X шістдесят LIGHTSPEED пропонує ще й функцію Key Control, завдяки якій можна додатково налаштувати загалом п'ять так званих шарів дій розкладок на кожну клавішу і змінювати їх в залежності від гри. Окрім цього, ще підтримується функція альтернативних дій G-Shift. Усе це налаштовується у фірмовому застосунку G-Hub разом з підсвічуванням, оновленням, профілями та іншими налаштуваннями. В клавіатурі використовуються фірмові тактильні перемикачі G X Optical. За конструкцією і відчуттями це механічні перемикачі. Але для швидкої активації використовується оптичний датчик замість замикання контактів. Це мінімізує затримку активації і, теоретично, збільшує термін служби. Перемикачі зручні і швидкі, спрацьовують надзвичайно швидко. Схоже, що вони змащені з заводу, хід дуже приємний, рівномірний, але клавіатура виявилась досить дзвінкою та гучною. Тому що насправді вона призначена не для тиші офісу, а для гучних геймерських змагань. Варто додати, що під усіма довгими кнопками є стабілізатори, а пробіл ще має додаткові демпфуючі вставки, і от він звучить приємно. Варто зазначити, що Logitech G Pro X шістдесят LIGHTSPEED – клавіатура для геймерів, а не ентузіастів. Клавіатура не підтримує заміну перемикачів. Клавіатура підтримує три варіанти підключення: дротове, Bluetooth та LightSpeed, що працює на частоті два і чотири гігагерци. В останньому випадку до одного ю ес бі-ресівера можна підключити і клавіатуру, і мишку. Щоправда, лише з останніх ігрових моделей Logitech, що підтримують LightSpeed. Бездротове підключення стабільне, ніяких помітних затримок чи втрат сигналу. Для ще більш стабільного сигналу можна використати комплектний кабель з адаптером як подовжувач, щоб розмістити ю ес бі-приймач ближче до клавіатури. Виробник не вказує ємність акумулятора, лише обіцяє до шістдесяти п'яти годин автономної роботи, тож вистачить заряду надовго. При використанні з ю ес бі-приймачем з підсвічуванням на середній яскравості Logitech G Pro X шістдесят LIGHTSPEED працює приблизно тиждень при дуже активному використанні.
Звісно, автономність суттєво залежить від того, як її використовувати. Logitech G PRO X шістдесят LIGHTSPEED вийшла дуже цікавою для тих, хто шукає компактну модель з різними варіантами підключення та швидкими перемикачами, яку буде зручно носити з собою. Вона не найдешевша в своєму класі, але якісно зроблена і має багато можливостей налаштування клавіш завдяки технології Key Control. Загалом, клавіатура залишила після себе дуже приємні враження, та до розкладки доволі швидко звикаєш.